Це тема дня на ютуб-каналі «Україна сьогодні». Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал і ставити лайки цьому відео, якщо вам подобається робота нашої команди. Київ, Одеса, Львів, Луцьк і Стрий і ще десятки інших міст та селищ постраждали сьогодні зранку після чергового ракетно-дронового терору ворога. Росіяни знову гатили по українській енергетиці. Які наслідки для України? Дивіться сюжет і ви все зрозумієте.
Ніч та ранок двадцять шостого серпня для більшості українців видалися тривожними. Росія здійснила масовану комбіновану атаку по Україні.
п'ятнадцять областей постраждали сьогодні внаслідок російської масованої атаки. Ворог застосував різні види озброєння – Б П Л А, крилаті ракети, кінжали. Є поранені та загиблі.
Окупанти атакували Україну більш ніж сотнею ракет різних типів та ударних дронів «Камікадзе».
Ось все, пошла, диви.
Все, що вони накопичували весь цей останній, скажімо так, місяць, може трохи більше, вони зараз використовували. Вони використовували крилаті ракети Х сто один, які запускали з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Вони використовували ракети «Калібр» крилаті, які випускали е, з чотирьох носіїв, які підігнали е, для запуску. Вони використовували ракети Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два М три. Вони використовували ракети «Кінжал», які запускали з літаків Міг тридцять один К, які стартували там десь з Саваслейки. Вони використовували балістичні ракети «Іскандер-М», і, судячи з цього, були і пуски ракет північно-корейських К Н двадцять три.
Вибухи пролунали в різних куточках країни.
По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога.
У Луцьку відомо про пошкодження двох житлових будинків. Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані.
Я почула шум, хотіла підійти до вікна, закрити балкон, але я не встигла, мені телепнуло хвилею сильно по голові.
Все, тато зараз. Під ударом опинилася і Рівненщина. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Потужні вибухи прогриміли і на Львівщині.
Під час ранкової повітряної тривоги ворог завдав масованого ракетного дронового удару по території Львівської області. Він атакував декілька енергетичних об'єктів. Як наслідок, виникли тимчасові перебої з електропостачанням у Львові та області.
На Одещині теж лунали вибухи. На жаль, є влучання. Попередньо встановлено, що поранення отримали семеро людей, серед них діти.
Це моя кухня. Це сусідська хата. Це двері з кімнати. Це наша кімната.
Наслідки ворожої атаки фіксують і в столиці та області. Також є влучання в Дніпропетровській, Полтавській, Харківській, Запорізькій, Сумській областях. Ціллю росіян стала цивільна та енергетична інфраструктури. Після атаки по всій Україні виникли проблеми з енергопостачанням.
Під прицілом енергетика. Ворог не залишає планів позбавити українців світла. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. На жаль, є пошкодження в низці регіонів. Укренерго вимушене застосувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему.
Через масований удар Росії по Україні авіацію підняла і Польща.
Поляки підіймали еф шістнадцять в повітря, а перед цим вони заявляли, що якщо такі ракети будуть наближатися до їх повітряного простору, то вони їх будуть вражати. Те, що вони стоять готові до цього, це ну, дуже суттєво, дуже важливо. Треба, щоб наші партнери більш активно приймали участь у відбитті цих атак, захисті українського повітря.
І, як завжди, українські сили протиповітряної оборони дали гідну відсіч російським окупантам. Глава держави наголосив, що потрібні спільні рішення партнерів, щоб протистояти агресії Росії.
В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими еф шістнадцять і разом з нашою П П О. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень. Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з Північної Кореї. Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення.
Більше деталей дивіться прямо зараз у нашій студії.
Розкрити ці деталі нам допоможе Ігор Романенко. До нас приєднується засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу З С У в дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Пане Ігоре, добрий вечір.
Вечір не зовсім добрий, я вас вітаю.
Я вас також вітаю. Тут і, і вітати, скажеш, нема з чим вітати. І вечора доброго побажаєш також, і вечір недобрий, весь день недобрий. Але дякую вам, що попри там проблеми, вірогідні зі світлом, ви все ж таки знайшли час і можливості з нами поспілкуватись. А, після ставки Володимир Зеленський повідомив, що ворог атакував щонайменше сто двадцятьма сімома ракетами та ста дев'ятьма дронами. А, і низький уклін, звичайно, протиповітряній обороні українській за те, що все ж таки наслідки не такі катастрофічні. сто дев'ять мінімум було ракет збито, вже відзвітували у повітряних силах. Зрозуміло, що це та сама епічна помста, яку так жадали росіяни, але, як вам здається, це останній акт цієї епічності їхньої російської? Що вони зараз можуть іще реалізувати?
Ну, ми вже добре знаємо Путіна, його е, лінію поведінки з дві тисячі чотирнадцятого року і раніше. І тому <clears throat> він розуміє тільки силу, він не зупиняється на якісь проміжкових, е, я сприймаю він як проміжковий стан зараз, який є на фронтах. І тому це буде продовжуватися, поки ми його спільно з нашими союзниками не зупинимо. Ніяких ілюзій з цього приводу мати не треба, а треба займатися підготовкою дій, <clears throat> забезпеченням допомоги силам оборони України у виборюванні ситуації, як це бачить Україна в цій екзистенційній війні за існування нашої держави, нашого народу.
Ігор Олександрович, я радше питав про те, як скоро зможе повторити. Що у них з запасами, як ви вважаєте?
Запаси, на, на жаль, вони мають можливість поповнити за рахунок роботи підприємств свого оборонно-промислового комплексу по різним ракетам, в тому числі Х сто один, оці, які застосовували, ну, калібри, іскандери. Тобто за місяць різних типів вони можуть виробляти, збирати до сотні. Ну, ми бачимо, що більше сотні сьогодні тільки ракет було застосовано, ще шахеди. Тобто, враховуючи таку динаміку, ну там плюс-мінус вона може для них покращується, погіршується, тому що е, не все так відбувається з контрабандою е, значить, складових цих озброєнь і одиниць техніки. Ну так чи інакше, вони виробляють до різних типів, до сотні, а це, бачите, досить велика кількість для того, щоб здійснювати такого роду удари. Тому наш шлях – це шлях, значить, нарощування можливостей з боротьби, і не тільки потім реакція на те, що вони запускають, а напрям, значить, Тричі повинні бути в тому, щоб бити їх заводи, які виробляють, бити їх аеродроми, де знаходяться носії такі пускові установки, ну і так далі. Тобто це з воєнної точки зору раціональних підходів найбільш ефективний. От цим треба займатися спільно з нашими союзниками, і тут треба пришвидшуватися в цьому, а, на жаль, окремі союзники гальмують ці процеси.
Я тільки хотів про це запитати. На кого ви, до кого ви відчуваєте злість після сьогоднішньої атаки? Тільки ли, лише на Російську Федерацію, от, от покладаючи руку на серце.
А, злість, ну, по відношенню до наших союзників, мабуть, це не кращим чином. Хотілося б і намагаємося будувати добрі стосунки, спільні мотивації, але чітко треба уявляти, що інтереси є українців в Україні і в підсумках ведення цієї війни є інтереси союзників, а у нас їх біля півсотні, і кожен має свої погляди на ситуацію в Україні, але ж свою, і не завжди вона співпадає, не кажучи про погляди ворога і союзників ворога нашого. Тому треба в першу чергу, як Трамп каже, Україна first, перекладаючи Америка, да, що він тут прийде, зупинить, і там йому пополам. Головне, що він там виконує, що говорить, якби авантюрно і все, а не те, тут в боротьбі за демократію і справедливість, які декларують ця країна з, з часу свого формування і існування. Але приходять, чи є лідери, які зовсім інакше бачать цю ситуацію. І тому, враховуючи всі ці погляди, треба базуватися на своєму, треба якомога більше свого виробляти, щоб захищатися, єднатися в цій боротьбі. І наш шлях саме такий в єднанні, просування вперед, працюючи з нашими союзниками, але головне і базове спиратися на силу волі і підтримку нашого народу.
Я про своє виробляти ще далі запитаю обов'язково, а поки пригадаю слова Кулеби сьогоднішнього, який сказав, що після цього ракетно-шахедного обстрілу наші західні партнери мають зробити два кроки. Це, по-перше, дозволити використання західної зброї вглиб Російської Федерації по будь-якій цілі, ну, звісно, військовій, законно військовій цілі. І, і друге, про що він говорив, про те, що вони можуть допомогти нам у збитті ракет або шахедів у прилеглих до них, на прилеглих до них, ну, дотичних до них територіях близьких. Як ви вважаєте, хоч щось з цього ми дочекаємось чи ні?
Думаю, що так. Про ці, що можуть допомагати східні країни НАТО, такі як країни Балтії, ну, скоріше їх території, з їх території застосовувати відповідну зброю, літаки, наприклад, винищувачі. Це Польща, Польща в першу чергу, Румунія. Тобто є відповідні можливості, де вони могли би застосовувати зброю. І нас підсилювати треба все ж по тим батареям, які ми з півроку сім збираємо. Байден, президент, порізав потужно в підтримці, як він говорить, до п'яти, а зайшла німецька одна поки що там, ну і інші там десь заходять, десь виходять, незрозуміло де. А потреба, потреба є вже зараз. Ну і це сміховисько робити з десяти старих еф шістнадцять, як велике досягнення, а, і потім іще місяцями обговорювати і надавати, мало того, що стільки їх зайшли зі старими ракетами авіаційними, які там Сайдвіндер, це взагалі оборонні такі ракети, старі, малі, радіус дії, ну і там Амрам, АІМ сто двадцять середнього радіуса дії, але на сто п'ять, там сто двадцять кілометрів, тобто застосовувати ці винищувачі на рівні поки ще винищувачі, які знищують крилаті ракети і безпілотні апарати. Але і це нам потрібно. У нас пілотів двадцять підготовлено, а літаків надали аж десять, як велике досягнення. І, і далі буде президент, батько буде думати, і він там думає давати під ці ракети, значить, авіаційне озброєння повітря, земля. А, вот. І це вже як досягнення. Якщо він думає, він же може і не думати. От, а, а, значить, ми пам'ятаємо, що півроку вони там не думали про Україну, про Ізраїль думали, давали їм і еф тридцять п'ять, незважаючи на відсутність коштів, якби, і бомби під це, про Україну не думали. Вот, і, і зараз досягнення тому, що є вже там майже шістдесят літаків всі готові, ну плюс-мінус хай десятки, але дається тільки десять всього, щоб не турбувати російського опонента, так ніжно, ласково опонента в грі світовій. Це невірна позиція, бо з таким підходом американськими в першу чергу ми ще будемо воювати дуже довго. А це можна було б таким чином організувати, щоб виходити на зупинку відповідних бойових дій, як мінімум, ну, скажімо, на наступний рік. Це, це точно. Але треба зусилля над собою робити, а не по-саліванськи ховатися там за щось, чогось і всього на світі боятися. Можливо, там Харріс чи Трамп там змінять цю ситуацію, але чи на користь України – велике питання, за це треба боротися.
Ну, будемо сподіватися, і знаєте, обнадіює те, що вони зараз борються за голоси е, виборців із тих штатів, де велика підтримка м, України. Про це говорять політологи. Будемо сподіватися, що вони на це зважають.
Так.
Ігор Олександрович, вони, ворог сьогодні атакував, звичайно, головно нашу критичну інфраструктуру, об'єкти енергетики, але ціленаправлено поцілив у Луцьку житловий будинок, доказавши свою варварську сутність. Так? Але розкачує в Росії ІПСО про те, що у Смоленську, у Саратові, вибачте, Збройні сили України ціленаправлено атакували також житловий будинок. Давайте подивимось. Ось це відео, редактори, мені підкажіть, це відео у нас із... У нас є два моменти прильоту по житлових будинках на території України, Російської Федерації.
Да, я бачу.
Покажіть нам перший Луцький, будь ласка. Я хочу, щоб ви як поглядом експерта подивились. Це Луцьк. Я правильно розумію, що це збитий дрон, що Російська Федерація сама його збила і уламки потрапили на житловий будинок? А, це Луцьк, це Луцьк, це, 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 ну я ж просив показати Смоленськ. Це Луцька, це Луцьке відео, пане Ігоре. От прокоментуйте, будь ласка.
Да, я бачу.
Угу.
Є Луцький, і є е, в Саратові, як е, там тридцять вісім е, поверхів, хмарочос у них, і зверху попали, заділи там е, покрівлю трішки, і вікно там, ну, вони б наші били, зрозуміло, що по аеродрому в Енглі, в Саратові, але ще ж не зовсім удосконалені засоби, і не так їх багато, тих, які досягають, і тому тут за, задіяли.
Угу.
Ну, ми не прибічники бити по цивільним, а іноді трапляється. І тут я згадую такий підхід, пов'язаний з тим, от вам задаю питання, знаєте ви, що відбувається, коли крокодил кого-небудь з'їдає, а потім дивляться на нього, а в нього сльози на очах появляються. Не знаєте, що відбувається, коли крокодил свою жертву з'їсть?
Ні.
А, ну, всі можуть подумати, що він жаліє.
Ну, точно не оплакує він її.
Да, от крокодил, можна на ньому написати «Росія», да? І як би так плакати. А те точно він не жаліється, просто у нього такий процес переварювання своєї жертви і така функція, а зовнішнє як би треба плакати. Тому особливо то плакати з цього приводу ми не будемо, бо у нас це відбувається з чотирнадцятого року і масово. На жаль, ми не прибічники, значить, щоб бити по цивільним, по відношенню до полонених, багато по чому. Це зовсім різні позиції. І хто хоче, може в цьому переконуватися. Мабуть, цим і займалися і іноземні кореспонденти в Краматорську, да? Займалися, хотіли висвітлити об'єктивно, що ж відбувається.
Так.
А вони були вбиті.
Не, ті, не лише іноземні, на жаль, там, там зараз в тяжкому стані і наш колега український.
Сам, саме цим російським крокодилом були вбиті. Да, і український наш колега.
Так, в тяжкому стані, да, і Іван Любешкирдей.
На жаль, так.
Я вам про крокодила інше розкажу, да, пане Ігоре.
Давайте.
У крокодила дуже велика сила на те, щоб скласти щелепи, і тоді він може вбити людину, розтрочити будь-що. А от для того, щоб мус-, му-, а от м'язи на розкриття щелепи у нього дуже слабкі.
Так.
І навіть людина з, з такою не дуже сильною фізичною підготовкою, якщо вчасно схопить, крокодила можна довести таким чином до смерті.
Да.
Будемо сподіватися, що Україні і нашим партнерам вдасться так само задушити цього крокодила Російську Федерацію.
Вдасться. Вдасться. Бачите, як, да, як багато е, паралелей ми з вами знайшли, да, в тваринному світі.
Багато. Дякую вам за те, що знайшли час.
Да, дякую за спільну роботу.
Да. Дякую, що знайшли час і поспілкувалися з нами. Ігор Романенко приєднувався до нашого ефіра. До наступних зустрічей.